У Росії терористу Гіркіну дали чотири роки в'язниці. Вирок виніс сьогодні Московський міський суд. Колишній ватажок бойовиків Ігор Гіркін Стрєлков проведе чотири роки в колонії через екстремізм. Служу батьківщині – останнє слово Ігоря Стрєлкова після оголошення вироку. У колонії загального режиму він просидить три роки та вісімдесят три дні. Термін арешту порахували за формулою «день за півтора». За півроку він зможе подати на умовно дострокове звільнення. Також у Стрєлкова вилучили ноутбук, з якого він писав свої пости. Нагадаємо, що Ігор Стрєлков Гіркін – колишній полковник Еф Ес Бе. Саме він та його загін російських найманців чотирнадцятого року зайшов у місто Слов'янськ і заявив про створення так званої Донецької Народної Республіки. Коли українській армії вдалося вибити загін Гіркіна зі Слов'янська, він перейшов у Донецьк. Світова спільнота знає його як терориста, який сімнадцятого липня чотирнадцятого року збив малайзійський Боїнг ем ейч сімнадцять. Суд у Гаазі засудив злочинця до довічного ув'язнення. У інтерв'ю Гіркін багато разів наголошував, якби він та його поплічники не прийшли у Слов'янськ, ніяких псевдореспублік не існувало б. Попри усі колишні заслуги, зараз Гіркін відомий як головний гнитик Російської Федерації. Під час Великої війни його навіть не взяли в армію. Гіркін увесь час нарікає на те, що російська армія воює погано. Шойгу бездарний, а Пригожин злочинець з великої дороги. Росії потрібна мобілізація та перехід на військові рейки. Однак при цьому всьому Гіркін завжди наголошував, що підтримує існуючий державний лад. А під час заколоту Вагнерів був першим, хто його відкрито засудив. Окрім того, Гіркін збирався балотуватись у президенти, однак Це Ве Ка реєструвати кандидата Гіркіна Стрєлкова відмовились. І мрії терориста прямо із СІЗО переїхати в Кремль так і залишилися мріями.